У Святій Родині все зосереджено навколо Ісуса. Роздуми над Словом Божим на свято Святого Сімейства. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святим для Господа названим буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну та на постання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима.
А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарету. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Марія і Йосиф виконують волю Божу і цим самим дають можливість іншим зустріти Ісуса і прийняти Його в свої обійми. Ця постава яскраво показує, чим є святе сімейство. Адже що характеризує святу родину? У святій родині все зосереджено навколо Ісуса і навколо виконання Божого Слова. Святе сімейство – це родина, де в іншому бачать Ісуса і служать іншому так, як служать самому Ісусу. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом. Вираз, який описує дію Марії і Йосифа по відношенню до Ісуса, принесли Його, в грецькому тексті виражається словом анегагон від анаго – вести вверх, вознести когось, піднести вгору. Це дуже цікавий вираз, і він має багато значень. Однак варто приглянутися ще до декількох фрагментів Нового Завіту, де вживається це слово. Цим словом в Євангелії від Матея описана дія Святого Духа, який повів Ісуса в пустиню. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, аби диявол його випробував. І він, постивши сорок днів і сорок ночей, зрештою зголоднів. Також даний вираз двічі описує Воскресіння Ісуса з мертвих у посланні святого Павла до Римлян. А про праведність, що з віри, говориться так: «Не кажи у своєму серці, хто ж підніметься на небо». Це значить звести Христа додолу. Або хто ж зійде в безодню? Це значить Христа з мертвих підняти. У посланні до євреїв. А Бог миру, який кров'ю вічного завіту підняв з мертвих великого пастиря овець, Господа нашого Ісуса, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, аби виконати Його волю, здійснюючи у вас усе, що йому до вподоби, через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь.
Послух святого сімейства виражається словом, яке описує діяння Святого Духа і воскресіння з мертвих. Думаю, що це не випадково. Адже саме до такої участі Бог кличе кожну родину. Марія і Йосиф повертаються до свого дому лише після того, як виконали все, що потрібно було виконати згідно Божого права. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Так, наче без цього вони не могли повернутися до себе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.